Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий вечір. Десь, мабуть, тижня три тому назад я був на цьому місці. Таке враження, що після цього тут ніхто не рибалив. Все заросло молодим таким очеретом. Зараз трошки почистимо місце. І в мене є приблизно десь 3-4 годинки. Посидимо на поплавочок у цій чудовій галявинці серед латаття. Половимо карасики. То зараз хвилин 10 попрацюємо ножичком, облаштуємося тут і посидимо, порибалимо. Зараз трошки сонце зайде за дерева, тут буде тіньочок, буде класно. Тож, поїхали. Ну що, друзі, дивіться, трошки попрацював ножичком, почистив молодий цей очерет і гадаю, що вийшло досить непогано. Місце шикарне, аби тільки карасики клювали. Так, давайте подивимося, що я сьогодні взяв для риболовлі. Трошки в мене є черв'ячків, хробачків, багато зараз не беру, тому що дуже швидко пропадають на сонці. Навіть якщо стоять в тіньочку, все одно така спека, що дуже швидко пропадають. Ну, на кілька разів наживитися буде. Основну рибалку хочу побудувати на використанні ось такого тіста Herabuna, на яке я зазвичай частенько рибалю. Ну, вже готове, просто достаєш, одягаєш на гачок і рибачиш. Туті фруті, груша, дюшеска і ваніль. Також є іще ось таке протеїнове тісто, також від MegaLodon, полуничка, я вже на неї рибалив, бачите, тут уже півпачки залишилось. І мед. Мед теж трошки використовував. Ну, ще є отакі спреї, будемо трошки пшикати на наживочку. Постійно беру з собою перловку, але щось у нас тут риба не дуже її поважає. Ну, нехай буде, раптом з'явиться в неї інтерес до перловки. І трошечки також є консервованої кукурузки. Це що стосується наживки. Так, а годуватися сьогодні будемо прикормочкою від Real Fish. Червоний хробак, червоний черв'як і чесничок. Для таких своїх коротеньких рибалок 3-4 годинки я використовую десь півтори склянки однієї прикормочки і десь півтори-дві скляночки іншої прикормки. Цього зазвичай вистачає, іноді навіть залишається.
Змішаємо дві прикормки і, гадаю, цього вистачить. Також додамо сюди відвареної коноплі від CarPro. Тут лишилось якраз на одну рибалку. Сьогодні ми її і використаємо. Спочатку я все ретельно вимішую на суху, а потім додамо водички. Так, для рибалочки сьогоднішньої я взяв аж три удочки. Це у мене дві шестерочки і одна п'ятерочка. Шестерки махалка Касмастер і балоночка Сквадрон. І ще одна балоночка 5-метрова. Так, зараз ми достанемо для цих удочок поплавці. Поплавці у мене зазвичай довгі, вони зйомні, тож я їх транспортую окремо. Поставимо ось такий, мабуть. Це від Флагман 4 грама з бігаючою бусиною. Поставимо ось такий цікавенький поплавець. Це для балонок. І на махалочку у мене вже є готові зібрані снасті. Червоного кольору це для 5-метрової махалочки. І зеленого кольору для 6-метрової махалочки. Поставимо ось таку, мабуть. Сьогодні так трошки вітряно і спекотно одночасно. Скільки бджіл біля води, їм теж, мабуть, жарко, пить хочеться. Так, зараз першу закинемо махалочку. Я вже для неї там придивився місце, куди будемо закидувати. Прямо в яблучко. Зробив глибину, просто тютелька в тютельку, десь 1,5 метра. Так, заряджаємо відразу ванільку. Дуже подобається карасику саме оцей смак ванілька, дюшес і туті-фруті. Я вже всі ці тіста розловив. М'якеньке таке. І в той же час дуже класно тримається на гачку. Роблю такі великі кульки, прямо заліплюю весь гачок. Отак. Опа. Якщо покльовок не було, то тримається на гачку 10-15 хвилин. Класно тримається. Так, ну і решту удочок зараз теж туди закинемо, тільки вже, мабуть, одягнемо ще на одну там черв'ячка, спробуємо. І на другу перловочку одягнемо так само.
Трошки треба дозволожити. О, якраз така трошки навіть перезволожена, щоб падала на дно і не збирала дріб'язок в товщі води. Опа. Зараз гарненько загодуємося. Можна навіть все одразу викидати. Всю прикормочку. Опа. І тоді вже чекати покльовочок карасиків. І на цей трошки підкинемо. Ну що ж, друзі, удочки я вже закинув, загодувався. Хвилин 10 сижу, поки що нічого не клює. Але час у нас іще також є. Ще тільки 4:00. Рибалити будемо десь до 7:30, можливо до 8:00. Тож ще час є. Чекаємо. Ось він, друзі, і перший карасик. Ну, мабуть, десь з півгодинки довелось почекати. Дивлюсь, бульбашки пішли там. Почав ритися. О, на тісто взяв. Не самий великий, яких я тут ловив. Але, в принципі, такий самий на смаження. Самий розмір. Класний. Так, початок єсть. Ванілька спрацювала.
Все добре. До речі, навіть поки черв'яка не хоче. Черв'як стоїть. Тільки пару разів щось здибало там. Дріб'язок, мабуть, якийсь. А на другу в мене перловка заряджена. Перловку теж не хоче. А тісто взяв. Ванільне. Так, ну що, початок є. Продовжуємо. О, ти куди ти затягнув? За кілок. Це вже такий гарніший. Опа. До речі, цей взяв, бачите, на черв'ячка. Думаю, ну-ка, зараз я тобі черв'ячка попробую. Дивлюсь, там бульби йдуть. Не хоче брати. Тільки свіженьких черв'ячків поставив і відразу клюнув. Ну, давайте ще йому сюди зарядимо. Можемо навіть бутербродик зробити. Черв'яки рухаються, а тісто придає і колір, і аромат. Такий невеличку кульку. Закрить жало. Отак, оп. І ось такий бутербродик. Я думаю, що зараз заціне карасик бутербродик. До речі, раніше, ще там по весні я в основному так і ловив на такі бутерброди. Найкраще брало черв'як із тістом. Саме краща наживка була по весні.
Опа, ще один гарненький. Бачите, на бутербродик. Черв'ячок з тістом. І такий самий гарненький красень. Мал-помалу розклювалися карасики. Поки черв'яки ще не всі пропали, будемо одівати свіженьких. Черв'яки дрібнусінькі такі. Одягаю два штучки. Можна навіть три, бо такі зовсім дрібні якісь попалися. О. І шматочок тіста закрить жало гачка. Поки що клює тільки на одну удочку. Не знаю чому клює на одну удочку. Можливо, там просто інша ж наживка стоїть, не хоче. Черв'ячка з тістом бере. Зараз, мабуть, і на цю так само перезарядимо. Там хай перловка стоїть, чергує. Можливо, який-небудь здоровий клюне. А зараз сюди так само зарядимо черв'ячка з тістом.
Я сейчас не могу, не можу.
Зачепив. От барбоски, ну. Зачепив таки другу мою удочку. То гарний кабанчик. Гарний.
Економлю черв'ячки, друзі. Думаю, раз ти... Ну що ти тут так зачепився, непонятно. Думаю, раз ти береш чисто з черв'ячком, попробуємо тобі зарядити чисто-чисто, бо в мене там черв'яків вже лишилося, блін, штук 5 взагалі. І таки взяв. Таки взяв. Опа. Ванілька сьогодні, друзі, працює. До речі, зараз спробуємо туті-фруті на наступну удочку зарядити. От як ти тут мені це запутав? Тут перловка стояла ще. Жодного разу на цю удочку не клювало і вмудрився її так запутати. Нарешті, друзі, спрацювала ще одна удочка. Я вже думав, на неї не клюне ніколи. Штук 6 карасів, мабуть, я впіймав. І всі, що піймав, всі на одну удочку. Ось нарешті був перший. Десь тут в ногах стоїть. Де ти тут? Ось він. Не втік. Опа. Одірвався. Гарний такий карась. Не вспів втекти. Ну, слава Богу, хоч один клюнув на другу удочку. Так, спробуємо давайте туті-фруті. Ванілька сьогодні працює. До речі, теж цей карась теж поймався на тісто ванільне. Зараз туті-фруті ми сюди зарядимо. Може, вони щось інше хочуть. Вибагливі сьогодні.
Нарешті. І на дежурну удочку, друзі, на перловочку взяв. 2 години стояла вона там. Опа. Дивіться, який ще один красень. Чого ти раніше на неї не клював? Ну, от сьогодні можна сказати, що спрацювала, в принципі, вся насадка, яку я брав. І на черв'ячка впіймав, більшість на тісто, і ось один нарешті на перловку взяв. Я її, бачите, трошки змастив чесночком. Прямо сюди напшикав, він такого червоного кольору. Перловка стала теж червона. І став піддівати ось таку червоненьку. Ну, можливо, йому це сподобалось. З запахом часника. Опа. Опа. О, бачите, почало тісто працювати окремо без черв'ячка на цій удочці. Це вже другий. Тутті-фрутті йому подобається. Гарна сьогодні рибалка, друзі. Чесно сказати, неочікувано. Приїхав, вітер такий був, думаю, ну може на вечір стихне. Так, ну що, ще в нас десь півгодинки, друзі, є, ще півгодинки порибалимо. Ну, в принципі, вже там, мабуть, Не знаю, скільки штук 7 чи 8 таких гарних, гарних карасів я вже впіймав. Потім після рибалки покажу вам загальний свій уловчик. Ну, карасі сьогодні класні взагалі такі. Ух, всі один в один. Кабанчики. Ух, і кабанчики, друзі. Клюють тут. Один краще за іншого. Ну, цей, мабуть, такий самий здоровий на сьогодні. Хоча вони плюс-мінус всі такі однакові. Опа. Ще, в принципі, можна рибалити. Початок на сьому, але я вже думаю, зараз ще разочок закину. Та й вже буду збиратися. Рибки я підловив, мабуть, ціле відро буде. Подивимось. Давай, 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 давай. І куди? Ну ти ж Барбоскін. Ось він, друзі, і нехай буде вже останній карасик на сьогодні. Гарний. Та взагалі всі карасі тут дуже класні. Все. Так, а що у нас по часу? Що у нас по часу? А по часу 7 година, початок на 8. Ну, в принципі, я так і збирався десь, друзі, порибалити до 7, до початку 8. Тож, мабуть, будемо вже закруглятись. Не буду цю вудочку навіть закидати. Давайте подивимося, що мені сьогодні вдалося впіймати. Опа! За ці 3 годинки.
Так. Ну, в принципі, я вам скажу, доволі таки непоганий результат, як для 3 годин риболовлі. Так. 2, 3, 4, 5, 6. Тільки погляньте, які карасі, який розмір. 7. Що, 13 штук, здається? Да? 13 карасів, друзі. Ось такий загальний результат. <laughs> Повне відро, дивіться. Навіть вистрибують деякі. Ну, гарні карасі клювали взагалі. Дивіться, які лапті. Чесно кажучи, якась така вийшла неочікувана гарна рибалочка. За 3 годинки повне відерце. Взагалі шикарно. Да, друзі, так неочікувано гарно за 3 годинки відловився. Карасі взагалі класні, такий розмір. Нещодавно був на річці Псел на нічній риболовлі, то там карасі навіть клювали дрібніші, чим тут на поплавочок. Ну і рибалити, ловити, тягти таких карасів, звичайно, набагато приємніше на поплавок, чим на фідер. Взагалі рибалка вийшла чудова, неочікувано прямо. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Також наостанок вам нагадаю, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, ви завжди можете знайти в описі під відео. Ну а я вже буду потихеньку складатися, бо ще їхати далеченько. Поки ще складу, ще хвилин 10-15 піде на всі ці збори, а темніє дуже швидко. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.